Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні двадцять друге листопада, і говорити будемо, звісно, про так званий мирний план, який запропонували Сполучені Штати Америки, який більше схожий на план капітуляції. З іншого боку, вже почалась певна робота щодо цього плану. Ми отримали цілу низку заяв, причому як від американської сторони, так і, власне, від України. І от до чого це може призвести і до чого нам слід готуватися, власне, зараз і обговоримо. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. А також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі останніх оновлень на каналі. Дякую. Отже, очевидно, що Трамп рано чи пізно повинен був цей мирний план прокоментувати. Він це зробив, зробив це в властивій собі манері, сказав, що у України немає карт на руках, треба підписувати зараз. Сполучені Штати дуже сильно на це розраховують. Вони сподіваються, що Україна це зробить до наступного четверга. Це гарна пропозиція. І взагалі, якби Трамп був раніше президентом, війни би не було. Тут все дуже очевидно. Заяви Трампа підкріпив своїми заявами Венс, який мав відповідну розмову з Зеленським. Логіка теж була така, що ми повинні завершити війну, але з врахуванням суверенітету України, інтересів України, гарантій безпеки для України і так далі. Ну, такі загальні слова. Більш цікавою є історія про зустріч Дріскола, який фактично є зараз спецпредставником Трампа щодо цього мирного плану, з європейськими послами в Києві. Кажуть, що е, зустріч була просто жахлива, е, Дріскол запізнився, він матюкався, спілкуючись з європейськими дипломатами, сказав, що ми не будемо обговорювати деталі плану, Зеленський просто його повинен при-, підписати. Чому? Тому що американські, американська армія з великою повагою ставляться до України, захищають Україну, але вони вважають, що перемогти шансів немає. Є якась інформація, серйозно, яка інформація про наявність у Росії мос-, е, е, потужної промислової бази, і це лише питання часу, коли Україні прийдеться укладати угоду. От просте питання, звідки там потужна промислова база, якщо найвеличніший Трамп вводить санкції проти Російської Федерації. Ну, коротше кажучи, Дріскол вів себе достатньо нахабно, сказав, що обов'язково будуть гарантії безпеки, власне, в цьому е, плані, але особливо нічого з європейцями обговорювати не е, збирався. Що ще цікаво, е, виникло питання навіть стосовно цієї шістсоттисячної армії, яка начебто повинна залишитися у Україні, тому що в плані було написано так: шість в дужках, два нулі, і мова може йти про те, що Путін буде намагатися скоротити цю чисельність там до шістдесяти або взагалі до шести тисяч. Ну, така собі, коротша історія. Тим не менше, ми маємо на сьогодні реакцію Європейського Союзу, Канади та Японії, які виступили з спільною заявою і сказали, що вони вітають постійні зусилля США, спрямовані на встановлення миру в Україні. Початковий проект двадцяти восьмого пункту, пунктного плану містить важливі елементи, які будуть необхідними для досягнення справедливого і тривалого миру. Тому цей проект є основою, яка потребує додаткової роботи. І ми готові долучитися до цього процесу.
щоб забезпечити стабільність майбутнього миру. Окремо сказано, що е, всі чітко дотримуються принципу, що кордони не можуть бути змінені силою. Також вони стурбовані запропонованими обмеженнями щодо Збройних сил України, які можуть зробити Україну вразливою для майбутніх атак. Ну і далі сказали, що реалізація елементів, це важливий насправді дуже момент і позитивний для нас, які стосуються Європейського Союзу і НАТО, потребуватиме згоди відповідно членів Є С і НАТО. Ну і ми будемо користуватися цією нагодою, щоб підкреслити нашу незмінну підтримку України, ну і координуватиме тісно наші дії з Україною і Сполученими Штатами впродовж найближчих днів. Що цікаво, в Європі тільки два, не знаю, як сказати, йолопи сказали, що вони повністю підтримують цей план. Це Фіцо і, власне, Орбан. Фіцо взагалі сказав, що треба було ще щось підписувати в двадцять другому році, тоді Україна би отримала кращі умови, ніж зараз. Ну, він взагалі історії не знає, не розуміє. Але, ну, дуже показово, що цей план підтримують тільки два політика, які є відверто проросійсько налаштованими. Всі інші були в шоці і вважають, що план треба міняти. Свої кроки, власне, зробила Україна. Це правильні кроки. Процес пішов, були розмови, власне, з європейськими лідерами, і завтра вже відбудеться зустріч в Швейцарії, де будуть українські, європейські і американські представники, ну і будуть говорити конкретно по пунктам плану. Я відразу хочу сказати, що нам немає сенсу копати зараз якусь помиральну яму. У нас є мінімум час до четверга. До речі, Трамп, говорячи про четвер, День подяки, сказав, що якщо все буде йти нормально, дедлайни можна перенести. Тобто він фактично натякнув або визнав той факт, що якщо буде якась робота просуватися щодо цього плану, то відповідно можна буде і перенести на більш пізній час його офіційне узгодження між Україною, Сполученими Штатами і Європою, що залишає нам певну надію. Але більше надії покладається на те, що європейці активно включилися в процес, іде робота конкретно над текстом плану. Про Віткоффа взагалі деякі видання, як Політико, написали, що йому треба психіатр, тому що він вирішив розподіляти європейські гроші для американців, і це абсолютно неприйнятна позиція для Європейського Союзу. До речі, Орбан сказав, що він буде блокувати виділення будь-якої тепер допомоги Україні від Є С, але Орбан, ну, реально вже дограється такими моментами і не зможе повернутися, ну, до того, з чого він, власне, починав. Так от, що зробила Україна? Ну, очевидно, що зараз нас очікує складний час, дуже серйозні, дуже, ну, такі непрості перемовини. І Україна підготувалася, ну, яким чином? Власне, в нас створена делегація, яка поїде на ці перемовини у Швейцарію. Сьогодні Зеленський озвучив склад цієї делегації, і до складу нашої переговорної групи входить Єрмак, керівник Офісу президента, глава делегації, Умєров, далі Буданов, Гнатов, це начальник Генерального штабу, Іващенко, голова Служби зовнішньої розвідки України, Кислиця, слава Богу, фаховий дуже дипломат, є перший заступник міністра закордонних справ України, Острянський, перший заступник секретаря ер ен бе о, Поклад, заступник голови Служби безпеки України і Бевз, радник керівника Офісу президента України.
Делегація сформована, вона, їй дозволено проводити перемовини, в тому числі з представниками Росії, якщо ті будуть до них залучені на певному етапі. Це йдеться в тих директивах, які були сьогодні представлені і які, власне, озвучив е- Зеленський. Тут е- я чому кажу, що е- важко нам достатньо буде, тому що США ще повідомили союзникам по НАТО, що вони чинитимуть тиск на Зеленського, щоб він підписав мирну угоду впродовж кількох днів, е- попереджаючи, що Україна зіткнеться з набагато гіршою угодою пізніше, якщо відмовиться. Ну, це, в принципі, про що я казав, але логіка така, що Штати дуже сильно поспішають. Дуже сильно поспішає Російська Федерація. І виникають питання, чому? В Штатах можливою причиною може бути справа Епштейна. Трамп, ну, не, не знає, що там фінально буде. Очевидно, що якусь частину там повідомлень про нього вже могли представники Ф Б Р поприбирати, але може вибухнути дуже великий скандал, і Трамп хоче його якось випередити успіхами на зовнішньополітичному фронті. Росія поспішає, мені здається, з іншої причини. Для них абсолютно непозитивно складається ситуація на стратегічну перспективу, і якісь тактичні успіхи там на полі бою не дають їм впевненості, що вони зможуть дотиснути і отримати те, що вони хочуть, ну, наприклад, вже після зими. Тому що так, зима може бути важкою і холодною, але вона може бути важкою і холодною для Росії. Все залежить від того, як і ми, і наші партнери, власне, на це будуть реагувати. Тому цей тиждень і завтрашня зустріч, ну, вони визначальні. У нас є шанс, і ми повинні кинути всі зусилля на те, щоб максимально змінити пункти цього плану, щось залишити. Там є, до, до, до речі, достатньо прийнятні пункти щодо суверенітету України там і так далі. Щось взагалі викинути, щось переписати. Але, знаєте, я хочу зосередити тут увагу навіть вже не на тому, як ці перемовини будуть відбуватися. Ми будемо за всім цим слідкувати і будемо оперативно все це коментувати обов'язково. А, а на те, що Зеленський все ж таки поставив на зеро. Коли він демонстративно призначає главою делегації Єрмака, людину, щодо якої за останні десь п'ять днів вийшло вже до десятка статей в провідних західних, в тому числі американських виданнях, де чітко зазначено, що від цієї людини президент України повинен позбавитися в контексті політичної кризи, корупційного скандалу і багатьох інших речей. Коли Зеленський ставить людину, про яку американці прямо і опосередковано говорять, що вона не вміє спілкуватися з американською стороною, стає трошки страшно, при всій повазі. Чому? Тому що всі попередні перемовини або закінчувалися нічим, або Трамп після них все одно дуже сильно змінював свою думку і свою позицію і, власне, рухав, рухався в зовсім інший бік, ну, приймаючи зовсім інші рішення. Ну і зараз, власне, Єрмак, людина, яка не є навіть державним службовцем, не є кадровим дипломатом, а просто очолює Офіс президента, очолює делегацію України. Є така, знаєте, версія, ми з колегами обговорювали, що, може, Зеленський таким чином хоче потім все на нього скинути, сказати, що це вони привезли якісь погані умови, але ну тут для Володимира Зеленського все одно погана новина, фінально все це підписувати і візувати буде він. І від того, яка там делегація їде, ну, Списати на неї не вийде. Треба було б, мабуть, зробити навпаки, відправити туди надзвичайно фахових наших дипломатів, які в нас є, може вони просто зараз не в структурі влади, і сподіватися, що вони зможуть переламати ситуацію, переконати європейців, навіть не європейців, там все зрозуміло, вони на нашому боці, переконати, власне, американців. Але ставка знову відверто і прямо зроблена на Єрмака. Ну, єдине, що тут радує в складі делегації, крім Кислиці, про якого я вже сказав, є, власне, Буданов. Тут він може зіграти певну роль, і я сподіваюся, він знайде підходи до американської сторони з точки зору пояснення реальної ситуації на фронті і е, успіху або неуспіху якихось там російських операцій. Але все одно ключова політична відповідальність покладається на очільника Офісу президента, дуже неоднозначну одіозну фігуру, і це ставить, ну, під велике питання взагалі адекватність прийняття реальності, в тому числі і нашою владою. Знов-таки, при всій повазі і небажанні якось розхитувати човен, ну, з розумінням того, що щас, зараз дійсно така ситуація, коли треба якби об'єднатися і виступати спільним фронтом, ну, подібні рішення вони не можуть не змушувати задавати питання за що, чому і головне, навіщо. Тому що можна було все це зробити в зовсім іншому форматі. І цей формат не викликав, не викликав би жодних застережень зі сторони, власне, американців. А так ми, на жаль, апріорі підставляємося як мінімум під один удар. Будь-який член американської делегації в якийсь момент, якщо там будуть дуже активні дискусії, перемовини на підвищених тонах, може сказати, що він взагалі не збирається спілкуватися з очільником української делегації, попри мандат, який в нього є, який йому даний президентом. Чому? Тому що є питання щодо доброчесності цієї людини. Отака вам історія. Тим більше американці партнерам нашим європейським кажуть, що Зеленського немає вибору, тому що він по, ну, повністю поглинувся от в цей політичну, всю політичну кризу, в ці корупційні скандали, і ми вважаємо, що в нього, ну, немає просто інших варіантів, ніж підписувати цю угоду. Тобто американці про це знають і це використовують. Але при цьому президент знову ризикує і ставить на чолі делегацію людину, ну, до і компетентностей переговорника якої, про це писали американські ЗМІ, отже, в цьому суть. Ми ж нічого не вигадуємо, ми просто констатуємо те, про що пишуть ті ж американці. Людину, яка, ну, сумнівна є з точки зору переговорного процесу, ну і людина, до якої є безліч питань з точки зору політики. От маємо таку картинку, але ще раз все одно підкреслюю, в помиральну яму залазити немає сенсу, в нас є час, сподіваюся, ми цей час використаємо правильно. Ну і паралельно, паралельно, давайте відверто, влада зараз повинна говорити і думати, і робити ще один, ну, важливий такий, знаєте, аспект своєї діяльності – готувати план Б. План Б, якщо перемовини зірвуться, ми не підпишемо ніяку капітуляцію, тому що цей план виглядає саме як капітуляція. Що ми будемо робити в найближчі місяці, як ми будемо стабілізовувати ситуацію, як ми будемо готуватися до важкої зими. Я дуже сподіваюся, що і на цей випадок спічрайтери президента пишуть йому якусь, ну, окрему промову, де він зможе серйозно і по-дорослому поговорити з українцями, визнати всі свої помилки і запитати не поради, ні, попросити реальної допомоги, якщо ситуація піде по найгіршому сценарію. І ми точно до весни повинні будемо якось справлятися самі без Сполучених Штатів Америки. Але переконаний, що за підтримки наших європейських партнерів, хоча е, якою це буде підтримка, поки це питання знов-таки відкрито, і над ним теж треба працювати. Часу мало, напрямів багато, але ну в дев'ятнадцятому році, коли президент йшов на вибори, мені здається, він е, ну принаймні ну повинен був на всякий випадок прогнозувати, що ситуація може піти по такому сценарію, і йому прийдеться приймати рішення, які ну практично вже однозначно поставили чи поставлять хрест на його майбутній політичній кар'єрі, але все ж таки можуть виявитися потрібними, корисними і правильними для України. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!